Так, друзі, як ви можете побачити, я сиджу в автомобілі, в якого є панорама, а ще отут значок Mercedes. Що це означає? Що я знаходжуся в Мерседесі офіційного дилера. Все дуже просто, тривіально, прозоро. Значить, той автомобіль, який я сьогодні дивився, це була Єшка трьохсотий дизель, гібрид, не підійшла нам, оскільки вся сторона права була фарбована з шпаклівкою, там, коротше, жесть. Я повертався додому, і тут мій клієнт, який вже замовляв два автомобіля у мене. До речі, не пам'ятаю на рахунок Audi, але T-Roc сто відсотків є в мене на YouTube каналі. Значить, попросив оглянути автомобіль, який хоче через мене привезти в Україну. Показую вам. Ось така дуже-дуже красива нового зразка панель приладів. Це, друзі, Mercedes G L E Coupe. Ще й також гібридний, тільки на цей раз бензин-гібрид. Версія G L E триста п'ятдесят. Ось тут, бачите, такий значок є. Купешка. А, сумарно у неї триста двадцять кінських сил. А, бензиновий двигун на двісті одинадцять сил, два літра, плюс гібрид. Дуже все прикольно. Тут, друзі, дуже велика батарейка. Страшно велика батарейка. Має тридцять один кіловат годин. Це означає, що ми зможемо на цій машині проїхати більше ста кілометрів. Дивіться, зараз в даний момент половина з пробігом сорок один. Але все залежить від манери їзди. Якщо ти їздиш спокійно, зможеш проїхати більше. Це стосується як і дизельних, бензинових двигунів, те ж саме буде і в електроваріанті. Дуже красиві контурні підсвітки. Машина в повному А М Г пакеті, панорама, музика Бурместер. На двадцять перших колесах вони різно широкі. До речі, колеса вже такі відгулявші. От зараз я вам спробую показати. Бачите, тут майже нема протектора. Але для нас це тільки плюс, тому що офіційний дилер Mercedes-Benz, бачите, красиво значок отам, от він отак от ще й крутиться, напевно. Вони замінять всі чотири покришки. Буде у нас повністю нові колеса. Фари мультибім. Взагалі, як на мене, майже ідеальний по кузову. Пробіг тут сімдесят чотири тисячі. Ось тут є якась царапина, але це не схоже на скол.
Дуже хороший стан автомобіля. Я вже провірив його приборчиком. Все у нас повністю по заводу. Давайте я вам покажу. Так, наприклад, одну з частин кузова. Вся машинка б'ється по оригіналу. Нічого, ніяких слідів нема, комфортний доступ. Шкіра у нас, це у нас не натуральна шкіра, плюс алькантара. Виглядає класно, дуже комфортно, особливо зимою. Не треба включати підігрів для того, щоб було комфортно сидіти. Так що тут це ідеальний варіант. Красиві алюмінієві планочки, контурні підсвітки. До речі, от за що мені подобається Mercedes, вони знають, як правильно їх розмістити. Також дивіться, вони міняють ще й колір, тільки що були фіолетові, вже вони у нас з червоного на розовий пішли, і зараз, напевно, ще й сині будуть. Тобто це така фішка була в меню. Ти вибираєш там різнокольорові, да? От зараз дивіться, бачите, вже знов тут помінялося. Різнокольорові підсвітки, і вони будуть тобі постійно мінятися. Мерседесовське сидіння у вигляді кнопок, все стандартно. До речі, цей Мерседес виготовлений в ю ес ей. Да. Саме ці моделі привозять з Америки. Ще раз, друзі, нагадую, тридцять одна кіловата – це ємкість батареї. Це дуже багато. І якщо вам комфортно є можливість підзаряджати цей автомобіль, то ви без проблем зможете це робити вдома чи там в других місцях і собі кататися виключно на електротязі. Є два кабеля Type два, ось це, і також під звичайну розетку. Тут у нас буде, бачите, такий блочок, який буде нам давати теж інформацію щодо підключення, чи помилки, чи температури, всього іншого. Ну, понятно. Аптечка. Тут все стандартно. Багажник в загальному великий. Знизу батарейка, тому тут під, під, в підлозі нічого ви не знайдете. Там навіть нема ніякої шухлядки, щоб <clears throat> щось туди покласти. Зараз розмістимося в салончик. Ой, як тут добре. От ти сідаєш на алькантару, хоч на вулиці холодно, але ну, в тебе немає відчуття, що тобі треба швидко включати підігрів, бо, бо ти замерз, да, одразу. Ні. Все чітко.
Місця багато, панорама. До речі, дивіться, з моїм ростом тут ще багато місця над головою. Про що це говорить? Не бійтеся купляти G L E Coupe у випадку, якщо ви думаєте, що там десь ззаді місця не буде. Ні, є автомобілі, в яких місця нема ззаді, якщо криша скошена, тут все добре. Бачите, прикольно, підсвітки постійно міняють свій тон. Мерседеси завжди вміли робити салон автомобіля, а нові мерседеси тим більше. На жаль, вона тут в такому місці запаркована, що виїхати нема можливості. Підігрів керма, дуже тепло вже. Покажу вам, яка в нас тут підкапотка. Погодьтеся, що дуже-дуже красивий інтер'єр автомобіля. Ось у нас позначки E Q. Вау, це з карбона, я такого ще не бачив. Ух ти! Панель з карбону. Як на спортивних автомобілях. Ой, гарячий який. Також вони обіцяють зробити новий сервіс. Що? Бачите, двохлітровий двигун. Машина то розроблялася під щось крупніше, ніж два літра. Тому місця тут попереду дуже багато. Все оригінальне, нічого не крутилося. Це я розумію. Приїжджаєш дивитися автомобіль, в якого сімдесят чотири тисячі пробіг, а він майже в ідеалі, я маю на увазі, майже це все рівно є якісь сліди використання, але в загальному мені все надзвичайно подобається. Як вам, друзі, цей автомобіль в сірому кольорі? Тому що часто ви можете їх побачити в білому, в сірому кольорі. А ось срібний, він колись був дуже популярний. Пам'ятаєте, колись його ще називали колір кастрюлі. У мене колись була бі ем ве в кузові Е тридцять дев'ять, це моя перша, перша бі ем ве була, вона була теж такого кольору. Як на мене, він саме в кузові Е тридцять дев'ять ці автомобілі дуже красиво дивилися. Дуже добротний автомобіль. Також є парфюм, це, це чудово. Зараз конкретно тут його нема на місці. Купляєте в Мерседесі парфюмчик, вставляєте його і все, і у вас через ці воздуховоди буде йти повітря вже з парфюмом, да? Красиво.
Це від колишнього власника залишилось. Якісь, бачите, виноградники в Італії. Вже людина була з цим пов'язана, не знаю. Ось такі діла. По меню теж все тривіально прозоро. По-перше, я вже виставив українську мову. Також цей екран дає можливість лазити в інтернеті. Єдине, що треба підключити сюди що-небудь, сім-карту якусь. І тоді все буде тіп-топ. Або, наприклад, до якоїсь точки Wi-Fi законектитись смартфон. Бачите, є Apple CarPlay, Android Auto, підсвічування, ближнє, підсвітка ззовні. Автопарковка допомагає нам знайти місце, і сама машинка запаркується. Такі діла. Я зараз е- чекаю відповіді від мого клієнта. Якщо все окей, то купляємо автомобіль, веземо в Україну. Також хочу сказати, дивіться, я завжди в процесі, якщо ми купляємо автомобіль, я вам показую, що ось дивіться, він вже на лафеті, вже він там в Україну їде, да? А, щоб там не виникало питань, що от, а ти просто там ходиш, дивишся машини, фоткаєш їх і все. Ні. От є огляд машини в Німеччині, то як вона стає на лафет, да, і там видно також фотки з України. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Не забувайте підписуватися також на мій інстаграм. Там дуже багато цікавих автомобілів, особливо сторісів, як я їжджу, що я роблю і так далі. Тому підписуйтеся, слідкуйте за мною і не забувайте, що я завжди вам можу допомогти знайти класний автомобіль і організувати повністю весь процес від покупки до доставки під ваш будинок зі всіма повністю послугами. Всім пока!